Червоного Хреста в Україні разом із нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаю вас в ефірі Апостроф ТВ.
Вітаю вас, добрий день.
Спершу, звичайно, хотілося б почути, що це за така гойдалка. Напередодні кличуть Червоний Хрест для того, аби організація могла своє розслідування провести. Тепер відхиляють можливість прибути до Оленівки і, власне, ті дії вчиняти для того, аби розслідувати і довести причетність, точніше, винуватість навіть російської сторони у тому, бо це ж факт очевидний. З чим ви це пов'язуєте? Чи є надія на те, аби потрапити ось цю казарму і проводити там певні слідчі дії у тому числі?
Ну, по-перше, я відразу хочу уточнити про те, що ми говоримо, і ви правильно в репортажі говорили про Міжнародний Червоний Хрест, або як він називається, Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Так.
Я є представником Червоного Хреста України. Ми українська організація, ми працюємо в Україні, в українському законодавстві. Міжнародний комітет Червоного Хреста – це трошки інша організація, але, безумовно, інша зовсім організація, але ми між собою комунікуємо, спілкуємось, намагаємось допомагати один одному, але все-таки Міжнародний комітет – це нейтральна, поза жодної країни організація, і от вона зберігає такий статус уже понад майже 200 років своєї діяльності. Але, безумовно, я знаю, і ми у зв'язку з тим, що ми комунікуємо з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, я знаю певну інформацію, але ще раз хочу просто уточнити, що Червоний Хрест України і Міжнародний комітет Червоного Хреста – це дві різні організації.
Угу.
Отже, що стосується перебування Міжнародного комітету Червоного Хреста в Оленівці. Справді, після, ну, скажімо, цієї трагедії, після того, як загинули військовополонені, Міжнародний комітет Червоного Хреста звернувся до Російської Федерації з вимогою, ну, скажімо так, щоб їх допустили, місію Міжнародного комітету Червоного Хреста допустили в Оленівку. І це потрібно було не для розслідування, а тому що Міжнародний комітет Червоного Хреста, він не є слідчим органом чи прокурорським органом, чи військовими експертами, які можуть встановити причину того, що відбулося в Оленівці. Міжнародний комітет Червоного Хреста намагався потрапити до українських військовополонених з конкретною місією. Перше – надання швидкої медичної і фахової допомоги пораненим військовослужбовцям, військовополоненим. Тобто в місії є досить фахові лікарі, які можуть надавати кваліфіковану медичну допомогу пораненим.
Друге, це, безумовно, надання гуманітарної допомоги, медичної допомоги іншим військовополоненим, які знаходяться в Оленівці. Третє – це формування списків і, ну, скажімо так, інформування рідних і близьких військовополонених щодо тих, хто загинув, а хто є поранений і в якому стані вони знаходяться. Третє – можлива евакуація важко поранених на територію, яка підконтрольна української влади, для надання їм кваліфікованої медичної допомоги. І четверте – це повернення тіл загиблих наших героїв на територію, яка підконтрольна української влади. Тобто от така, ну, скажімо, непроста місія, яку брав на себе в тому числі Міжнародний комітет Червоного Хреста. Але справді була негативна відповідь з боку Російської Федерації. Ще раз кажу, я не маю права говорити від імені Міжнародного комітету Червоного Хреста, але у своєму прес-релізі вони сьогодні заявили про те, що справді вони не отримали до цього часу доступ до Оленівки і до військовополонених, які там знаходяться.
Угу. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні говорив про те, що це свідоме вбивство українських військовополонених, свідоме їхнє знищення. Коли захисники Азовсталі виходили з заводу, саме дві організації, мова про Міжнародний комітет Червоного Хреста і про Організацію Об'єднаних Націй, вони виступили гарантами життя і здоров'я наших воїнів. І тепер, вочевидь, гаранти ці мають якимось чином реагувати. Чи відомо нам або за досвідом, можливо, якихось попередніх таких схожих операцій, і про які гарантії ми говоримо? Тобто, які гарантії надавали ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста, коли наші захисники виходили з Азовсталі?
Ну, дивіться, я не хотів би заочно сперечатися там з президентом України. Може, там я чогось не знаю до кінця, але наскільки мені відомо, то у мене немає жодних підтверджень про те, що чи Організація Об'єднаних Націй, чи Міжнародний комітет Червоного Хреста брав на себе якісь зобов'язання щодо гарантій безпеки і життя наших військовослужбовців, які опинилися в полоні. Чому не брали? Тому що, ну, по-перше, є Женевські конвенції Організації Об'єднаних Націй, які, до речі, ратифіковані і в Україні, і Росії, де чітко написано, що всі гарантії щодо поводження, щодо захисту життя, щодо забезпечення прав військовополонених належить захищати саме держава, яка тримає цих військовополонених. Якщо коротше кажучи, то вся відповідальність за життя, здоров'я військовополонених, які знаходяться в Росії, лежить виключно на Російській Федерації. Це є Женевські конвенції Організації Об'єднаних Націй. І тому я би виступав би проти того, щоб ми зміщували акценти, що хтось інший мав забезпечувати якусь безпеку військовополоненим. Ні, це є зобов'язання Російської Федерації забезпечити захист військовополонених, які знаходяться в полоні Російської Федерації. Другий момент. Я не чув від жодного представника чи ООН, чи Міжнародного комітету Червоного Хреста про справді, про конкретні якісь речі, про конкретні якісь гарантії, які вони на себе брали. І врешті-решт, ну ми ж суспільство про це теж нічого не знаємо і не знали. Тому що у нас є приклад, да, зернові ці угоди, зернові гарантії, які були заключені нещодавно, там тиждень тому в Стамбулі. Коли справді є дві делегації, російська сторона, є делегація українська сторона, приїжджає в Стамбул генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутерреш, є там незалежний, скажімо так, нейтральний сторона, це президент Туреччини Ердоган, і підписується там угода між сторонами щодо вивезення зерна. Так, ця угода показується всьому українському суспільству, і ми чітко знаємо, яка сторона що робить, що робить Україна, що зобов'язана зробити Росія, що бере на себе Організація Об'єднаних Націй і що бере на себе Туреччина. Але ж такої угоди по азовцям ми не бачили. Я не виключаю, що вона була якимось чином заключена, може вона є якоюсь таємна. Але принаймні ми, українське суспільство, такої угоди по захисту прав військовополонених азовців не бачили. І тому говорити про те, що хтось брав на себе якісь гарантії і звинувачувати міжнародні організації про те, що вони там не виконали якісь гарантії, на мій погляд, це є на сьогоднішній день неправильно і, скажімо так, точно не продуктивно, не конструктивно. Тому, ще раз кажу, я не можу нічого сказати про те, чи брали ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста на себе якісь гарантії, чи не брали вони такі гарантії. Але ще просто один раз хочу наголосити, що всю відповідальність за життя і здоров'я військовополонених, які знаходяться на території Росії, несе згідно Женевських конвенцій лише одна сторона – це Російська Федерація. І інших відповідальних за це немає. І тому закликати до відповідальності треба перш за все, безумовно, Росію.
Ну, їм чхати на всі ці Женевські конвенції, на взагалі, ми ж бачимо, як Росія, вона веде неконвенційну війну, і порушення просто всіх законів і звичаїв відбуваються саме з боку Російської Федерації. Тут питання навіть, знаєте, напевно, не в тому, що Міжнародний комітет чи ООН мали забезпечити, а про те, що вони як посередники, як третя сторона мали б якимось чином, напевно, контролювати ці процеси. Менше з тим, знаєте, зараз я принаймні бачу таку суспільну напругу з огляду на начебто недостатню реакцію із боку того самого ООН, із боку того самого Міжнародного комітету, бо знову шоковані, знову приголомшені. І, здається, видається, що українському суспільству цього шоку і цього приголомшення замало після таких страшних злочинів. Що б ви сказали на це?
Ну, по-перше, ще раз хочу сказати, що я не можу відповідати ні за ООН, ні за Міжнародний комітет Червоного Хреста, адже ми Український Червоний Хрест, і ми 24/7 працюємо в Україні, допомагаємо українцям і в евакуації, і надання гуманітарної допомоги, і надання фінансової допомоги, і надання першої медичної допомоги, рятування від обстрілів тощо. Тобто ми займаємось такої прикладної діяльності і точно, ну скажімо так, я не є там адвокатом Міжнародного комітету Червоного Хреста, бо це інша організація і ООН. Але треба чітко розуміти про те, що справді з ким ми маємо справу. Так? І коли ми говоримо, що міжнародні інституції не можуть якимось чином вплинути на Росію, ну так це ж об'єктивний факт. І це не, ну скажімо так, не тільки показує про те, що міжнародні інституції якось кволо на це реагують, а що справді ми маємо місце з країною, агресором, які плювати хотіла на всі встановлені міжнародні правила, які грубо порушує всі міжнародні конвенції. І справді склалася ситуація, що у міжнародного співтовариства от в цих конкретних умовах немає жодних інструментів, щоб примусити Росію виконувати ці міжнародні угоди. Тому що, вибачте, можна багато там розказувати, який там поганий Міжнародний комітет Червоного Хреста або ООН. Але у Міжнародного комітету Червоного Хреста немає своїх збройних формувань. Ми не можемо, і як Червоний Хрест України, і вони як Міжнародний комітет Червоного Хреста вийти, значить, захопити, зайти на територію окупованої держави, зчинити якусь там збройне протистояння і прорватися до цих людей, ну, скажімо так, наших військовослужбовців, наших захисників в Оленівці. І тому, що Женевські конвенції говорять так, Міжнародний комітет Червоного Хреста може залучатися до ситуації з військовополоненими, але там дуже цікава обмовка в цих Женевських конвенціях. За згодою обох сторін війни, тобто за згодою української сторони і російської сторони. А коли такої згоди немає, коли немає домовленості між Україною і Росією, міжнародні інституції розводять руками. І тому, напевно, зараз настав той час, коли всі міжнародні інституції, починаючи від Організації Об'єднаних Націй, закінчуючи ОБСЄ, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, Ради нацбезпеки ООН, повинні задуматися над тим, як змінити безпекову, скажімо так, нормативну базу, щоб не просто там були зафіксовані красиві декларації, а щоб світове співтовариство могло мати вплив і можливості реалізовувати це законодавство. Тому я вважаю, що от під час або після завершення цієї війни світ стоїть напередодні революційних змін і міжнародного гуманітарного права, і статутних, можливо, засад Організації Об'єднаних Націй. Але тут Україна, як держава, яка сьогодні страждає від агресії, Україна тут має проявляти лідерство своє в цьому плані. І тут активна робота і президента, і уряду, і наших зовнішніх політичних відомств, і послів для того, щоб справді ініціювати і пробити цю стіну світової бюрократії і зробити міжнародне законодавство не просто красивою, ще раз кажу, картинкою чи слайдом в презентації, а щоб воно реально могло працювати. Тому так, ми констатуємо ну, скажімо так, недолугість певного законодавства, в тому числі міжнародного гуманітарного права, і мусимо робити все, щоб це змінити в майбутньому.
Тектонічні ці зміни цієї безпекової архітектури просто даються нам великими жертвами. От у чому, напевно, зараз біль кожного українця. Пане Павло, я дякую вам за те, що ви знайшли час і долучилися до нашої розмови. Спасибі вам, Павло Розенко, віце-президент Червоного Хреста в Україні, був разом із нами на прямому зв'язку.